Світ навчання. Про інновації в освіті у партнерстві з ВАЙС, ініціативою Фундації Катару.
Language can be a double-edged sword in multilingual society.
Багатомовне суспільство – ідеальне середовище для співіснування різних ідентичностей і водночас виклик системі освіти.
It is a keystone of cultural identity, but it can be a barrier to integration and educational success.
Цього тижня у світі навчання ми навідаємося до Південної Африки, колишньої Югославської Республіки Македонії, та запитаємо думку в експерта.
This week on Learning World, we report from South Africa and the former Yugoslav Republic of Macedonia, and we talk to an expert. Post-apartheid South Africa has eleven official languages, but English is increasingly dominant.
У Південній Африці часів постапартеїду одинадцять офіційних мов, з-поміж яких помітно домінує англійська. Яким чином діти, які вдома спілкуються мовою регіону, звикають до англійської у школі?
At some schools, problematic for children to speak other languages at home. So, how do they cope?
Дев'ятирічний Мбаса Содладла народився у місті Еліот, що на заході ПАР. З батьками та друзями хлопчик напрочуд говіркий, адже з пелюшок чув і вчив мову коса, якою спілкується населення регіону. Та чи легко йому буде у школі, враховуючи, що офіційні мови викладання у ПАР – англійська та африкаанс? Більшість африканських дітей у додаток до шкільної програми мають самотужки підтягнути рівень мови, якою написано їхнє домашнє завдання. Проте дев'ятирічному Мбасі пощастило. Його школа запровадила двомовну систему освіти. Перші шість років навчання вчителі ведуть уроки мовою коса, але завжди дублюють найважливіші моменти англійською, аби діти легше асоціювали нові слова та конструкції зі знайомими виразами.
Kids find it very difficult to conceptualize in a different language that's now not their mother tongue.
Дітям складно абстрактно мислити нерідною мовою. Дитина спочатку має збагнути, про що йдеться рідною мовою,
And if these concepts need to be formed in another language, the child first needs to think in their mother tongue and then actually translate it into the language of learning and teaching.
і лише потім зможе зрозуміти ту саму ідею у перекладі.
Двомовність у цій школі – це спільний освітній проект учнів, вчителів та батьків. Дітей, які вдома розмовляють мовою коса, поступово занурюють в англомовний простір. З кожним роком обсяг матеріалу, який потрібно вміти пояснити двома мовами, збільшується. Такий ритм навчання дозволяє дітям легше та природніше складати на полички нові слова.
When I'm teaching English, if that learner doesn't understand, I must use the mother tongue in order for that learner to understand what I'm presenting to, to her or to him.
Коли я веду урок англійською і учень не розуміє щось, я маю пояснити це його рідною мовою. Головне, аби дитина зрозуміла, про що йдеться.
Така система дозволяє батькам почуватися залученими до процесу навчання та допомагати дітям з домашнім завданням, адже його занотовують мовою коса. Діти, у свою чергу, також знаходять позитивні сторони двомовного навчання.
Мені подобається говорити двома мовами. Якщо я знайду друга, що не говорить мовою коса, ми говоритимемо англійською.
Сьогодні вже не йдеться про школи для білих дітей або для чорних. На щастя, ми вийшли за межі цього дискурсу. Натомість перед нами постало нове питання – змістовна освіта у межах нової системи. З яким багажем знань діти закінчують школу? Яке значення це має для країни? Ось про що ми маємо турбуватися.
That is going to make you feel that you can give back to the country.
Being bilingual from birth can be an advantage, and increasingly teachers believe that foreign language teaching should start at nursery school.
Бути двомовним змалку – неабияка економія часу. Дедалі більше педагогів закликають викладати іноземні мови з дитячого садочку. Проте, які наслідки двомовність має у країнах з непростим етнічним складом, як, наприклад, колишня Югославська Республіка Македонія?
But what are the ramifications of this in a country like the former Yugoslav Republic of Macedonia?
Напружені стосунки між албанським та македонським населенням даються взнаки системі освіти країни. У межах націоналістичної політики школи в Україні розділені за мовним принципом, тож діти різних етнічних спільнот не мають нагоди вчитись разом. Щоправда, є й винятки. Освітній проект «Мозаїк» пропонує двомовні групи у дитячому садочку у Скоп'є, де македонські та албанські діти мають можливість навчатися разом. Син македонця Владана Філіп товаришує з донькою албанця Доріана Доборою, незважаючи на різні мови та культури.
My family is bilingual, and I think that uh, that is the main advantage for him to understand that people are different, that they have different customs, they speak different language, but that he can live with them and play with them and have fun with them.
Я і сам з двомовної сім'ї, тож прагну, аби мій син зрозумів, що люди різні, у кожного свої традиції, своя мова, проте це не заважає нам жити поруч, гратися і знаходити спільні інтереси.
Ka qenë shumë ndihmë edhe për ne, jo vetëm për fëmijët në kopsht, por edhe për ne prindërit të njohim më shumë prindër të tjerë të kulturës tjetër, të Maqedonisë, Serbisë e kështu me radhë.
Це корисно не лише нашим дітям, таке спілкування надає можливість нам, батькам, познайомитись ближче з македонською культурою.
All the parents are invited to celebrate uh, their child's birthday in kindergarten.
Усіх батьків заохочують святкувати дні народження дітей у дитячому садочку, тож усі готуються до цієї події.
Uh, we are we are preparing <laughs> ourselves for that event uh, while bringing some photos, telling the stories uh, from his childhood.
Кожен приносить старі фотографії, усі розповідають веселі історії, нам добре і весело разом.
Участь батьків у заходах дитячого садочка – одна з умов проекту. Дітей, записаних до двомовної групи, протягом дня супроводжують два вихователі – один албанець, інший македонець. Незважаючи на те, що зі ста тридцяти сімей, чиї діти ходять до цього дитсадка, лише двадцять належать до двомовної групи, проект «Мозаїк» не покладає надії перейти з категорії винятку до поширеної практики.
Yes, I think that it should be implemented, because finally we have to understand that we have to live together, not by side by side, but together.
Гадаю, двомовний підхід мають запроваджувати частіше. Це навчить нас жити разом, не просто поруч, а разом.
Unë besoj fort që nëse do vazhdojë si projekt edhe më tutje, edhe në shkollën fillore dhe pastaj në universitete kështu me radhë, jam i sigurt që gjërat do jenë shumë më ndryshe nga ç'duken sot.
Я переконаний, що якби подібні проекти запровадили у дитсадках, школах та університетах по всій країні, усе було б інакше.
У той час, як на більшості території колишньої Югославської республіки Македонії батьки дотримуються усталеної традиції одномовних шкіл, дедалі більше сімей у Скоп'є розглядають варіант інтеграційних двомовних груп для своїх дітей. Чи вдасться проекту набути розголосу, покаже час.
All over the world, many people are brought up speaking two or more languages.
Багато людей у світі з пелюшок чують і вчать одночасно декілька мов. То чи завжди дві мови кращі, ніж одна?
So, are two languages better than one?
Запитаємо думку у психолога та лінгвіста з Парижа Барбари Абделіла Бауер.
Let's hear about a more academic approach from Barbara Abdelilah Bauer, an expert on bilingualism in Paris.
Подружжя, де чоловік і дружина говорять різними мовами і проживають у країні, мова якої не рідна їм обом, доволі звичне явище у час глобалізації. За словами Барбари Абделіла Бауер, у Парижі змішані сім'ї трапляються дедалі частіше. Проте французька мова як мова середовища претендує на особливий статус.
On sait qu'il y a plus de la moitié, au moins plus de la moitié de, des, des, des gens dans le monde entier sont au moins bilingues, sinon plurilingues.
Історія людства залишила нам безліч прикладів двомовних та багатомовних людей. Таких майже кожен другий.
Софі виповнилося лише п'ять, але дівчина вже балакає трьома мовами. Вдома вона спілкується німецькою і французькою з татом та іспанською з мамою. Здавалося б, усе дуже просто, але батькам Софі знадобилася допомога спеціалістів, аби обрати правильний метод навчання.
On nous a dit très clairement que euh, l'idéal, c'est un parent, une langue.
Усі в один голос казали нам, що за кожним з батьків має закріпитися певна мова.
Si on va en Allemagne, elle va parler avec euh, sa grand-mère en allemand.
Коли ми їдемо до Німеччини, вона говорить німецькою з бабусею.
Euh, et en Argentine, pareil.
Коли ж ми проводимо літні канікули в Аргентині, вона переходить на іспанську.
Nous, on est allés là pour les vacances d'été en Argentine et elle, elle, elle communiquait en espagnol.
Щотижня Софі ходить на заняття до німецької недільної школи. Решту часу дівчина займається у старшій групі французького дитячого садочка. Та чи усім батькам щастить так швидко обрати ефективну модель вивчення мови для своїх дітей? Барбара використовує свій досвід з психології та лінгвістики, щоб радити багатомовним сім'ям. З-поміж її клієнтів десятки змішаних подружжів, що проживають у Франції.
Quand on parle anglais et français, en général, on se dit c'est formidable, mon enfant va maîtriser deux grandes langues internationales.
Коли мови вжитку у сім'ї англійська і французька, проблем не виникає. Батьки радіють, що дитина знатиме одразу дві широко поширені мови.
Quand on parle français et chinois ou, ou français et arabe et turc ou croate ou serbo-croate, c'est différent, puisque les, euh, la société nous renvoie parfois des images, une image négative de la langue, de notre langue maternelle.
Якщо ж йдеться про комбінацію, як, наприклад, французька і китайська, французька і турецька, або французька і хорватська, чи то сербо-хорватська, суспільство реагує на це інакше. Відбувається поділ на мови з позитивним і негативним іміджем, і слабшу мову пригнічують.
Donc on ne peut pas dire c'est un... Pour moi, en tant que linguiste, bien sûr, c'est une chance, et euh, ça devrait être une chance pour tous, mais ça ne l'est pas malheureusement.
Мені, як лінгвісту, від цього дуже прикро.
Мета Барбари – зрушити стереотипні уявлення про різні мови. Виставка здобутків різноманітних цивілізацій у Паризькому музеї Бранлі – улюблене місце натхнення лінгвіста. Тут усвідомлюєш, що кожній мові має бути відведене окреме місце.
Un enfant peut apprendre autant de langues qui lui sont nécessaires pour communiquer avec son environnement.
Дитина здатна вивчити стільки мов, скільки їй необхідно для спілкування у середовищі, що її оточує.
On peut imaginer que le papa parle une langue, la maman une autre, la grand-mère une troisième, et puis la nounou peut-être une quatrième.
Ми можемо уявити ситуацію, коли тато розмовляє однією мовою, мати іншою, бабуся третьою, а вихователька четвертою.
Donc si l'enfant à chaque fois est baigné dans ces différents environnements-là, il va grandir avec quatre langues.
Якщо дитина щоденно має справу з цими мовами, вона знатиме їх досконало.
Et vous savez, il y a dans, dans le monde des, des, des pays où les habitants parlent au moins six langues au quotidien.
Існують країни, де населення вільно спілкується шістьма мовами.
Well, here's some feedback from a French citizen in Tunisia.
Наша телеглядачка з Тунісу ділиться своїм досвідом. Її рідна мова німецька, проте вона громадянка Франції, що проживає у Тунісі та вільно володіє арабською.
Her first language is German. She also speaks Tunisian Arabic, and now she's learning standard Arabic to help her children integrate in a new society.
Її діти вивчають літературну арабську, аби швидше інтегруватися у суспільство. Що ви думаєте про таку багатомовність?
She's finding it a tough challenge.
Ваша думка з цього приводу цікавить нас.
What do you think, and do you agree? Let us know.
На сьогодні все.
Goodbye for now.
Світ навчання у партнерстві з Вайс, ініціативою Фундації Катару.